Субота, 13 жовтня. Підсумки цього дня у випуску новин на часі. У студії Дмитро Ураєв. Вітаю. Напередодні Дня захисника вітчизни лучани вшанували пам'ять героїв, поклали квіти до стели Небесної Сотні та на алеї героїв у Гаразджі. Репортаж Владислава Корнелюка.
Вшанування воїнів, які загинули у зоні АТО, розпочалося із молитви у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Далі друзі, родичі, побратими та представники місцевої влади поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні. На алеї Героїв, де поховані загиблі на сході воїни у селі Гаразджа, священики та військові капелани провели панахиду. Матір Віктора Кумецького, який загинув у селі Щастя у 2014 році, каже, що її син пішов в АТО добровольцем.
В Айдар служив в 24-й бригаді, старшим сержантом, командиром якогось там БТР, чи я не знаю, це во. Загинув. Я вже хочу, щоб то вже останні хлопці, які загинули, щоб вже було мирно і вже не було тих поховань, бо це дуже тяжко переносити. Він в мене був один і пішов добровільно і загинув. Ми в 15-му році, в вересні, хоронили його, бо шукали, все казали, живий, живий, в полоні, в полоні. Я 6 чи 7 разів їздила в Київ шукати, і де ми тільки не були, в СБУ, скрізь. Все казали, в полоні, в полоні. А потім вже сказали, що зійшлося ДНК, чи воно зійшлося, чи не зійшлося. Бог його знає. Ми його вже привезли в закритому гробу і так ховали. У мене ще жевріє якась надійка, може, він ще де в полоні. Я ж його не бачила.
Також пані Галина розповідає, що коли син пішов на схід, бійцям видали несправні автомати та по одній гранаті. Оборонятися від ворога просто було неможливо. На тому самому місці, де не стало Віктора, загинуло ще 27 військовослужбовців. Представники місцевої влади зазначили, що надзвичайно важливо вшановувати пам'ять героїв не тільки у визначені для цього дати, а кожен день.
Традиційно перед святом Покрови ми вшановуємо полеглих героїв, людей, які, не озираючись назад, які, відкинувши все в своєму житті, пішли і захищали батьківщину. І, на жаль, так розпорядився Господь, що вони загинули за Україну, загинули за український народ, за те, щоб в українських містах можна було жити, щоб діти ходили в школу, щоб люди ходили на роботу, щоб в нас був мир. Ми щиро віримо в перемогу, ми знаємо, що Україна переможе, і місто Луцьк турбується про сімей загиблих героїв.
Перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад зазначив, що міська влада буде завжди підтримувати сім'ї померлих бійців, адже їхні сини та чоловіки віддали найдорожче за Україну – своє життя.
У нас не один захід на протязі року відбувається саме на алеї почесних поховань. І напередодні такого великого свята, як Покрова, це День захисника України, День українського козацтва, День заснування УПА, тобто це знакове свято для нас стало. Ми не можемо забути за тих воїнів, які віддали свою Своє життя за незалежність України. Війна, на жаль, продовжується. Ми надіємося, що наша алея вже не буде більше поповнитися новими хлопцями, але все-таки за цих ми мусимо згадувати і постійно в своїх серцях скорбити за те, що вони віддали своє життя.
Вшанували бійців, що загинули на сході, хвилиною мовчання. Після молитви побратими, згадуючи, як вони пліч-опліч захищали свої родини та Україну від ворожих російських військ, поклали квіти до могил друзів. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Чому держава не передбачила кошти для інсулінозалежних, для яких залишилось ліків лише до кінця місяця? Що про це кажуть люди у віддалених селах, які мають таку недугу, розкаже Анастасія Кушнарьова.
Цукровий діабет – складна хвороба. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість людей із цим діагнозом подвоюється кожні 15 років. В Україні налічують понад мільйон діабетиків і близько 200 тисяч із них – інсулінозалежні. Під час робочого візиту до Камінь-Каширського району народний депутат Ірина Констанкевич провела особистий прийом громадян. Виявилося, що одне із найболючіших питань жителів району – забезпечення інсуліном хворих на цукровий діабет.
Дуже лікування дорого, а я не маю можливості навіть поїхати за ту пенсію, поїхати в Луцьк
Пролікувати.
на консультацію, а пролікуватися то немає, навіть і мови немає за те, щоб пролікуватися. І як нам виживати, як нам виживати?
Хворі розповідають, що препарату в них залишилося ще на 2 тижні, тому бояться думати, що буде далі. Традиційне обладнання з глюкометру і тест-смужок вартує 1,5-2 тисячі гривень. Проте витрачати на це такі гроші пенсіонери не можуть, адже потрібно прожити на пенсію в 2 тисячі гривень. Тому люди, ризикуючи життям, вимірюють цукор рідко. Окрім цього, хворі повинні дотримуватися дієти.
Білкова дієта, творожок, ну що, рибка теж. Ну, солодкого не можна, навіть картоплі не можна. Можна, але в мінімальній кількості.
Хворіють не лише люди поважного віку, а й діти. Це для них регулярні обстеження в медиків і щоденні вимірювання рівня цукру.
12 років її, і виявили той цукор уже рік назад. О, зараз вона приймає 7 разів, вона колить пальчики на день, щоб поміряти. Ну, так сказали, я не знаю. Бо бачите, може, рано нема, а через 2 години чи через 4 години Піднятися цукор або впасти, понімаєте? Якщо вже падає, то вона вже кричить: "Хучі, хучі, дайте мені щось їсти". Або цукерку бере, або п'є сік.
Родина Світлани витрачає 2,5 тисячі гривень в місяць лише на купівлю тест-смужок для вимірювання цукру в крові. Усім хворим на цукровий діабет коштів катастрофічно не вистачає. Держава не передбачила в бюджеті на 2018 рік повної суми для інсулінозалежних і виконала свої обіцянки лише на 46%. Решту люди повинні вимагати у місцевих бюджетів. Голова Камінь-Каширської РДА Валерій Дунайчук розповів, що у районному бюджеті за рахунок перевиконання та зняття коштів із інших статей витрат вдалося віднайти 100 тисяч гривень при потребі у 4 рази більшій.
На жаль, медицина, охорона здоров'я не виконує свої функції і людей не лікує. Це які питання ще пенсійного забезпечення і пенсійна реформа, на жаль, не справдила сподівання людей, а навпаки, якраз дискримінувала ті, хто в найгіршій ситуації матеріальній.
Нардеп каже, що про цю проблему знає не з перших уст, адже і в її родині є інсулінозалежні. Попри усі намагання достукатись до Міністерства охорони здоров'я, там до проблеми хворих на цукровий діабет залишаються глухими.
Дивіться, ми вас почули, он з наступного понеділка знову будемо в Раді, знову почнемо бити, говорити і цю проблему піднімати.
Ірина Констанкевич пообіцяла взяти питання на особливий контроль, адже це здоров'я та життя людей не лише її округу, а й усієї України. Анастасія Кушнарьова, Дмитро Кудик для новин на часі.
Гаряче було на позачерговій сесії Любомльської міської ради. Заборгованість із виплати зарплат працівникам медустанов Любомльського та Шацького районів складає більше 2 мільйонів гривень. Медики прийшли чи не всім колективом, щоби відстояти свої права.
Медики Любомльського та Шацького районів вимагають виплати заборгованості зарплати – 1 мільйон 250 тисяч гривень. Дехто з депутатів прагнув знайти компромісне рішення та допомогти лікарям.
Ну, склалась така ситуація, ви ж самі прекрасно бачите. Напруга є в колективі, люди, ви ж розумієте, що таке не отримувати зарплатню. У кожного є сім'я, діти і так далі.
Працівникам медичної галузі набридла ситуація із заборгованістю по виплаті зарплатні. Тож у разі подальшого боргування погрожують не виходити на роботу або звільнитися. Наразі медпрацівникам виплачено аванс за вересень, але не в повному обсязі.
Фактичне нарахування за вересень склали 2 мільйони 130, це вже фактично нарахована заробітна плата медичним працівникам. На сьогоднішній день прийшли перші транші медичної субвенції за жовтень і виплачено аванс за вересень не в повному обсязі медичним працівникам.
Коли надійде другий транш жовтневий, вереснева зарплата залишиться незакритою. Нестача буде складати 800 тисяч гривень.
Завтра не буде лікарів, не буде кому людей лікувати.
Отримали медики лише 100 тисяч гривень додатково за рішенням Любомльської міської ради. Лікарі з критикою ганьба та нецензурною лексикою покидали сесійну залу. Тож свої вимоги працівники медичної галузі переадресували і районній раді. Після тривалих дебатів голова районної ради Микола Сущик запропонував виділити медикам додатково 402 тисячі гривень. Депутати рішення підтримали. Отож 400 тисяч гривень забрали із Любомльської ОТГ, а саме з будівництва спорткомплексу. Тож тепер боргуватимуть зарплату і будівельникам.
Так як безпосередньо перед будівниками заборгувала Любомльська ОТГ 320 тисяч, і їм швидше з акцизу дадуть, тому зараз змінити призначення, дати на зарплату працівникам ТМО, а як Роман Васильович обіцяв, як тільки надійде акциз, розрахуватися з будівниками.
На сесії Любомльської районної ради з'ясувалося, кошти в районному бюджеті є. Проте вони на депозиті. Сума немаленька – 6 мільйонів 400 тисяч гривень.
Чи є кошти на депозиті? Чи дійсно там потрібно знімати там стадіону, чи не потрібно знімати стадіону? Тому що вчора на бюджетній комісії районної ради, я наскільки розумію, депутатів не було до кінця, не було до кінця проінформовано, що це за кошти і чи дійсно їх можна знімати, чи не можна знімати.
Тож 400 тисяч гривень – це все, що з районного бюджету піде лікарям Любомльського району, плюс 100 тисяч із міського бюджету. А тим часом медики вже другий місяць живуть лише обіцянками. Сергій Боярчук, Віра Шевчук. Для новин на часі.
Волейбольна команда жіночої суперліги «Volyn університет ОДЮ США» повертається до когорти клубів, що вестимуть боротьбу за медалі чемпіонату України. Вдома лучанки переконливо здолали університет ШВСМ із Чернігова. Два матчі підряд наші землячки провели впродовж менше ніж однієї години.
Боротьби у поєдинках третього туру чемпіонату України з волейболу серед клубів Суперліги у Луцьку, де грали Volyn університет ОДЮ США та Чернігівський клуб Університет ШВСМ, не було. Господарки, які невдало стартували, вигравши один із чотирьох матчів, довели, що все це випадковість і вони готові до боротьби за медалі змагань. Срібні призерки сезону 2017-2018 легко здолали суперниць. Першого дня гості набрали 50, а наступного 42 пункти за три партії. Особливо вдало діяла четвертий номер луцької команди Анастасія Тищенко.
Це все тренеру спасибо, <laughs> можна так сказати. Бо він дав як то слово напутствуюче перед грою і Ти стаєш більш впевненіше в собі і починаєш більше забивати, появляється більше злості на суперника. Взагалі класно.
Ну, трошечки навантаження, наскільки знаю, були фізичні трошки у вас. Не важко?
Ну, так. Ні, не важко, ти до всього звикаєш.
Дві перемоги у матчах проти суперниць із Чернігова дозволили луцькій команді впритул наблизитись до четвірки клубів, які очолюють турнірну таблицю. Головне, що дівчата повірили у власні сили. Суперник нічого не зміг протиставити потужним атакам луцького клубу і виглядав відверто розгубленим у протистоянні із гравцями команди «Volyn Університет ОДЮ США».
Чернігів, він ще сюрпризів багатьом зробить, але діло в тому, що просто йому не дали грати його ігру. Ми розібрали його ігру і зіграли ми свою ігру. А оці всі їхні дрикатоці, скидки, оці перший темп, коли виходить, зноси, все. Ми їх вчора зовсім закрили, вони вже не знали, що робити.
Попереду у луцької команди вирішальні матчі проти тернопільської галичанки ТНЕУ вдома і у Запоріжжі проти Орбіти ЗНУ ОДЮ США. Дівчата з берегів Дніпра йдуть без втрат очок, а тому матчі обіцяють бути надзвичайно цікавими. Юрій Яцюк для новин на часі.
На цьому ми прощаємось з вами. Традиційно завтра підготуємо підсумковий випуск новин на часі, аби ви побачили, чим жило місто та область цього тижня. Не перемикайте, стежте за новинами Аверсу, щоб знати більше. Для вас у студії працював Дмитро Ураєв. Гарного продовження вихідних та приємних святкувань.